Чергову 28-му сесію обласної ради шостого скликання почали з нагородження. Подяки та відзнаки керівники області вручили батькам загиблих у зоні АТО бійців. Потім приступили до порядку денного. Першим розглянули питання про призначення керівників обласних установ. Контракти не продовжили Ніні Дурдикулієвій, яка очолювала обласний центр здоров'я, та головному лікарю наркологічного диспансеру Ігорю Мацицькому. Проти їхнього призначення активно протестувала громадськість. Надто активних навіть виводили з зали під вартою.
Ми зібралися вирішувати суспільно значимі справи для області.
Далі присутні слухали звіт з лютого 2014 по квітень 2015 року голови обласної ради Петра Ворони. За його словами, попри складну ситуацію, орган працював конструктивно. Проведено 9 пленарних засідань, прийнято 4 програми соціально-економічного розвитку області, затверджено стратегію розвитку Полтавщини до 2020 року. Під головуванням пана Ворони депутати визнали Росію агресором, а також прийняли програму територіальної оборони.
Загалом у рамках цих програм на підтримку військових частин Збройних сил України, підрозділів силових структур та Державної служби України з надзвичайних ситуацій, в яких проходять службу жителі області, з обласного бюджету виділено було 12 мільйонів гривень.
Після 20-хвилинної перерви звітувався і начальник міліції Полтавщини Олег Бех. За його інформацією, минулого року сталося 17 тисяч 806 кримінальних правопорушень, що на 700 більше, ніж 2013-го. Зросла і кількість квартирних крадіжок на 40%, а ось за умисними вбивствами статистика більш втішна.
Розкрито 55 із 57 умисних вбивств. Зокрема, резонансне вбивство мера міста Кременчуга Бабаєва. Відсоток розкриття по області умисних вбивств складає 96,5%. По державі цей показник становить 39,5%.
Також пан Бех зазначив, що силовики збільшили кількість патрулів громадської безпеки. Після цього звітувався обласний прокурор Ян Стрилюк. За його інформацією, основні сили вони спрямували на боротьбу з сепаратизмом.
Спільно з правоохоронцями запроваджено системний моніторинг протиправних проявів, які становлять загрозу державності. Розроблено низку заходів щодо запобігання, виявлення та припинення проявів сепаратизму і тероризму, утворення непередбачених законом воєнізованих формувань, незаконного обігу зброї, фінансування цієї протиправної діяльності.
Якщо звіти пана Ворони та пана Беха депутати проголосували та прийняли до відома, то рішення про звіт прокурора не набрало достатньої кількості голосів. Виявилося, що після перерви в залі залишилось не 79, а 68 депутатів. Народні обранці ледве дотиснули кілька важливих питань. Зокрема, вони затвердили зміни до програми «Територіальна оборона». Обласний військкомат отримав ще 60 тисяч гривень на збройну кімнату та 40 на форму для мобілізованих. Проголосували і зміни до бюджету, плюс 8 мільйонів на медицину та 3 на соціальний захист. Натомість 1 045 000 на виплату зарплат працівникам Полтавського аеропорту виділити не спромоглися. Питання повертали на екран кілька разів, і всі безуспішно. Врешті-решт, голова обласної ради Петро Ворона відкладає розгляд решти питань на інший день. Явка депутатів жахлива, каже він, але додає, очікував гіршого.
Я думав, що взагалі не буде кворуму і сесія не відбудеться. В зв'язку з тим, що на сьогоднішній день отака є явка депутатів фактично по всіх обласних радах. Але сьогодні на сесії обласної ради все-таки був кворум, і ми прийняли ті найважливіші питання, які необхідні для життєдіяльності області.
Друге пленарне засідання 28-ї сесії відбудеться 14 травня. Серед інших на ньому розглянуть питання скорочення однієї посади заступника очільника облради, програму протидії корупції та дозволи на розробку нафтогазових свердловин.